Мої вітання. Сьогодні на огляді Крос Соната. Велик алюмінієвий, 26 колеса. Обода подвійні, покришка Кенда. Вілочка з амортизацією, LED фара. Руль редагується як по наклону, так і по висоті.
У меня просто бабушка умерла, и там это все немножко затянулось. А так мы остались бы еще в том году.
Дивіться, ручка газа половиночка.
Я просто чтобы опять
Дуже безпечна, якісна, з замком запалювання та вольтметром. Встановлені зеркала заднього виду. Вмикається фара та круїз-контроль. На велосипеді встановлена ще сигналізація. Дуже зручно. Можна вмикати навіть без ключа електрику. І так само можна вимикнути, коли ставиш на сигналізацію. Світло потухло, тобто струму немає. Якщо трошечки його поворушити, починає працювати сигналізація. Вимикається дуже просто, зручно для вашої безпеки. Акумулятор встановлений на 18 Ах. Контролер фірми Huawei в влагостійкому боксі. Теж просте використання, кнопочка вмикання і зарядний пристрій. З іншого боку ключик для того, щоб знімати чи встановлювати акумулятор на велосипед. Комфортне сидіння з пружинками, дуже легко редагується ексцентриком. Ззаді встановлений мотор колесо від фірми mxus на 1000 Вт. Бачите, напис зроблений як частина мотору, то його ознака, що то mxus оригінальний. Зірочка Shimano, перемикач Shimano. Також є роз'єм для легкого бортування колеса. Взагалі вийшов велосипед, підійде для тих, хто хоче займатися туризмом або на дачу, чи на рибалочку. Встановлені повнорозмірні щитки та багажник. Він може їхати до 50 км за годину і проїхати відстань 100 км. Дякую за увагу. Звертайтеся.